Привіт! Я Мар'яна від Скрап Студії з любов'ю, і я хочу з вами поділитися, як я покриваю, фарбую чіпборди, як я їх покриваю фарбою. Взагалі, з тих способів, які я знаю найпростіших, як фарбувати можна, це або використовуючи кісточку, і зазвичай я так і роблю. Я вмикаю кісточку фарбу і просто наношу її на чіпборд. Це в тому випадку, якщо мені це підходить за часом, тобто це ж швидкий метод, воно швидко покривається. Іноді можна користуватись спонжем, можливо, хтось звик користуватись спонжиком, також макнути фарбу і покрити чіпборд. Для мене найкраще кісточка, або коли в мене є трошки більше часу, тому що з цим потрібно погратися, і коли мені потрібно покрити весь чіпборд повністю фарбою, я користуюсь трошки іншим методом, я вам зараз його покажу. Справа в тому, що чіпборд, він такий затонований по краях, він трошки темний. І іноді бувають проекти або листівки, або час, коли хочеться, щоб він був повністю-повністю покритий фарбою. В мене я користуюсь тільки білою фарбою, тому що її потім легко перевести в інший колір. Її можна потім повністю суцільно замалювати штемпельними подушечками. Або якимось чином, відштампувати іншим кольором, і воно буде інше. Тобто для мене білий – це найоптимальніший. Я користуюся звичайною білою акриловою фарбою на водяній основі, плюс я її розвожу один до одного, тобто 50 на 50 я її розвожу з водою, для того, щоб фарба була рідка. Тому що я такі от щипчики маю, вони мені дуже зручні для гарячого ембосінгу, щоб пальці не пекло в пальці, і також я нею користуюся, коли от занурюю чіпборд фарбу. Вона повинна бути рідка, щоб вона гарно стікала. Я занурюю чіпборд всередину, я от користуюся звичайною скляною півлітровою баночкою, ну, щоб було широке горлишко, щоб мені було легко і зручно вмокати, струшувати от фарбу. Я отак от вмокнула, і далі я з феном для гарячого ембосінгу підсушую свій елемент. І другу частинку. Оп. Також присушую.
Чому я вважаю, що такий от метод, який я вам щойно показала, чому він кращий, ніж, наприклад, кісточка? Він трошки займає більше часу, але справа в тому, що акрилова фарба, вона швидко дуже сохне. Тобто, в принципі, ну, от, феном я до хвилинки так я висушила. І коли я користуюсь кісточкою, вона залишає трошки такий рельєф. Тобто видно, де проходить, навіть якщо кісточка однорідна, суцільна і гарна, вона все рівно залишає трошки слід, і вона така, покриття залишається таке трошечки неоднорідне. Коли я занурюю її повністю фарбою, вона стікає, виглядає... Я це покажу на фото після того, як я зроблю от цю квіточку, я вам покажу його ближче, тому що так не видно. Дуже гарне, дуже рівно, суцільно лягає фарба і нема ніяких шершавостей і ніяких слідів від кісточки. А далі я вам покажу спосіб, який я зазвичай користуюся, щоб, якщо мені потрібно, щоб квіточка не була як біла клякса, як біле п'ятно на якійсь роботі, а її трошечки зробити якимось кольором. А зазвичай я користуюсь штампами. Це або завитушки, це або горох, або цяточки, або найчастіше я використовую фоновий штамп, текст, просто слова. І що я роблю? Я беру звичайну фарбу для штампування. Ой-ой. Щоб мені було легше. От я його. І роблю відтиск. І ще раз роблю відтиск, там, де мені треба доставити. І таким чином в мене білий колір чуть-чуть робиться тускліший, і воно виглядає вже симпатичніше. Я так користуюся от таким от способом декорації для всіх рівних поверхонь. Тобто це для чіпборду, це для квіточок паперових, таких плоскеньких, тобто все, на чому можна поставити штамп, я зазвичай його ставлю. А чіпборд, оці от квіточки, я вам покажу іще, які я робила. Отакі от вони всілякі у мене. Так, можна їх використати. А цей чіпборд, штамп фоновий, який я використовувала, акриловий блок, це все від Скрап студії з любов'ю. Ви там можете знайти і придбати усі ці елементи. Дякую вам за перегляд.